Всім привіт! Я до вас знову з новим відео, але цього разу воно буде теплим, відвертим і нестандартним. До цього ми з вами готували, спілкувалися на різні теми, я давала багато цікавого та корисного контенту. Але сьогодні це буде трохи інший формат. Це будуть підсумки 25-го року в контексті змін в плані мене як спеціаліста і як людини через призму роботи з тілом та іншими людьми. Я виділила 5 головних поінтів і найцінніших усвідомлень. Коротко про мене, з ким тільки будемо знайомитись. Мене звати Катерина Курганова, я сертифікований нутриціолог, хелс-коуч, консультант з корекції ваги та харчової поведінки. Я є скульптором тіла та мислення інших людей вже більше 6 років. Так, вам не почулося, саме скульптором тіла та мислення. А точніше буде сказати, я допомагаю іншим людям віднайти в собі найкращих експертів свого тіла через здоровий та адекватний підхід. За всі роки свого досвіду та своєї роботи я сформувала власну методику, яка базується тільки на здоровому і комплексному підході до тіла, їжі та самих себе. Тільки на індивідуальній роботі з кожним і, звісно, на оптимізації часу, бюджету, сил, нервів, ресурсу. Я за те, що харчування має бути комфортним на всіх рівнях, як фізичному, так і емоційному та навіть фінансовому. Тому я і моя команда робимо 200% для того, щоб кожен відчував себе в своїй тарілці, в прямому та переносному сенсах. Будемо поступово переходити до основної теми 5 моїх головних підсумків як нутриціолога за 2025 рік, що змінилося в мені через призму роботи з тілом та іншими людьми. Почну з того, що я обожнюю аналізувати, підводити підсумки, планувати. У мене для цього ось купа блокнотів, буклетів, але підсумки подібного формату я роблю вперше, тому буду дуже вам вдячна за репости, коментарі, будь-які реакції. Я маю ціль у 200 підписників на Ютубі до кінця року, тому ваша підтримка і активність дуже цінні. Адже моя велика масштабна мета – це нести здоровий підхід у маси, і я хочу, щоб про нього дізналося якомога більше людей. Мій висновок номер 1. Ми можемо все. Абсолютно все. Немає нічого неможливого.
За цей рік через мене та мою команду проходили сотні, а може й тисячі людей. І кожен своєю історією доводив це усвідомлення знову і знову. Всі обмеження лише у нашій голові. Скільки страхів, блоків, упереджень зупиняють нас за крок до омріяного. Наведу приклад. Десь півроку тому до мене звернулася дівчинка та її мама із запитом подолати РХП, розлади харчової поведінки, страх їжі і набрати вагу, щоб відновити цикл. Одразу зазначу, що я і моя команда спочатку, перед початком будь-якого формату, супроводу, наставництва, проводимо первинну діагностичну консультацію, щоб зрозуміти, з чим до нас прийшла людина. І дуже часто важкі історії ми не беремо, тому що є кейси, де спочатку необхідна робота саме психотерапевта або психолога. Після зустрічі з Настею, так звуть нашу головну героїню та її мамою, я сказала, що в нас є один місяць, і якщо в плані емоційного ставлення до їжі, до самої себе немає ніяких зрушень, ми або підключаємо спочатку вузько спеціалізовану людину, тобто психотерапевта або психолога, або перед супроводом зі мною проходимо курс психотерапії. Що ви думаєте? Всього за 4 місяці ми з ваги 41 кг піднялися до 47,5 кг, а набирати вагу завжди набагато складніше, ніж її скидати насправді. Окрім цього, ми подолали будь-які симптоми розладів харчової поведінки, перестали боятися їжі і, що головне, самої себе. Зараз Настя живе в Парижі, навчається там, їсть із задоволенням круасани і щаслива бути в своєму тілі. Тому наступного разу, коли захочете сказати «не можу», спочатку щиро дайте відповідь собі. Не можу чи не хочу. Приберіть власні обмеження всередині себе і будьте готові зустріти свій справжній потенціал. Наш мозок – це або наш найбільший ворог, або наш найкращий союзник. І тільки вам вирішувати, ким він буде для вас. Висновок номер 2. Він частково пов'язаний зі слоганом, який я несу крізь весь свій підхід. Ви вже є найкращими експертами свого тіла. Кожен, хто слухає чи дивиться це відео. Вам просто необхідно дати собі вірний вектор руху самостійно або з допомогою спеціаліста.
Я переконана, що кожен, хто звертається до мене, вже найкраще знає своє тіло. Але в силу минулого досвіду схуднення, дієт, в силу інформаційного шуму, який ми отримуємо звідусіль і який важко фільтрувати, загубив себе і свої істинні знання. Адже, погодьтеся, хтось там, якийсь нутриціолог в інстаграмі каже, що треба рахувати калорії. Я вам тут розповідаю, що їх рахувати не потрібно. А блогер показує в своїх історіях, що він теж все вносить в калькулятор. І кого тут слухати? Відповідь дуже проста: слухати потрібно себе, але для цього необхідно мати базу знань, яка буде з вами постійно і на яку ви зможете спиратися, щоб фільтрувати весь цей інформаційний шум. Третій мій висновок плавно перетікає з попереднього і звучить він так. База знань, власно створена система, яка буде з вами завжди і всюди. На застіллях, на шведських столах, в подорожах, поїздках, у бабусь – це основа, яка має бути в кожної людини. Чому я про це кажу? Тому що це той фундамент, який допоможе вам створити ось цю систему і імплементувати її в своє життя. Йдеться не про стандартні шаблони чи схеми. Ні, у кожного ця система індивідуальна, тому що банально комусь потрібно їсти 5 разів на день, комусь 3, комусь взагалі 4. І це все суто у кожного по-різному. Тому я топлю за те, що кожна людина має бути власним скульптором тої самої системи, яка буде з нею завжди і буде їй допомагати повертатися до комфортного стану тіла, до режиму в найкоротші терміни. Саме це ми і робимо на наставництві, моєму практичному навчанні, яке спрямоване на те, щоб кожна людина стала крутим нутриціологом в першу чергу для себе. Для кожного, хто подивиться це відео і напише мені кодове слово «діагностика» в Дірект, я подарую безкоштовну діагностичну консультацію. Ми розберемо вашу точку А, бажану точку Б, до якої ми прямуємо, та віднайдемо ті інструменти, які вам допомагатимуть привносити зміни в своє життя вже зараз. Переходимо до четвертого висновку і почну я його з питання. Яка ціна того, де ви знаходитеся зараз? Яка ціна того, що ви відкладаєте в довгий ящик і переписуєте в своєму листі цілей з року в рік? А яка ціна того, що ви ризикнете і все ж таки зробите це?
Давайте будемо відвертими. 90% людей переписують ціль досягти бажаної форми з одного року в інший, відкладають на понеділок, перше число. А яка ціна всього цього? Тож мій висновок звучить так. Є вибір і є невибір. Є дія і є бездіяльність. І бездіяльність – це також, по суті, дія. І в кожному випадку є своя ціна. Питання в тому, яку ціну ви готові заплатити сьогодні. Висновок 5. Це той інсайт, який дасть вам розуміння, як робота з тілом, все, що ви в нього вкладаєте, впливає на вашу реалізацію, кар'єру, фінанси, стосунки з іншими людьми. Ваше тіло має бути готовим до реалізації та великих грошей. Ще раз, ваше тіло має бути готовим до реалізації та великих грошей. Знову таки, я хочу, щоб кожен поставив собі питання. А моє тіло готове? Воно витримає всі мої амбіції та цілі. Багато хто думає, що тіло почекає, але будьте готові до того, що почекають і фінансове зростання, і ваша реалізація, і кар'єра, і все-все-все. Тому що, знаєте що? У режимі виживання не буде реалізації, не буде масштабних рішень і не буде великих грошей. І зараз я вам розкажу про ту саму базу з власного життя. Наперед забіжу, в своєму інстаграмі я ще частіше ділюся своїм лайфстайлом і показую, як він впливає на мою якість та рівень життя. Перше, я прокидаюся і хочу жити цей день, хочу творити, хочу хотіти, а не дотягувати цей день. Коли тіло не в дефіциті, мозок може працювати на створення, а не на виживання. Друге, мислення стало іншим, не реактивним, не драматичним, а спокійним, дорослим і стратегічним. Це той момент, коли ти перестаєш жити у позиції «мені важко» і переходиш у «я обираю». Третє, я почала бачити можливості навколо себе і використовувати їх. Дефіцит звужує мислення, ресурс розширяє. І з'являються ідеї, ясність, впевненість, і все це дійсно впливає на результат. Четверте, я стала стійкішою, з'явилася внутрішня опора. Стабільна нервова система дорівнює стабільні рішення. Стабільні рішення дорівнює стабільний ріст. І так, саме зараз я з упевненістю можу сказати, моє тіло готове до того рівня життя, яке я хочу жити. Чому це все так працює? Тому що наша реалізація на верхівці піраміди, а тіло – це його основа. Сон, харчування, активність, режим, гормони Без всього цього неможливо прагнути до якихось високих результатів. Ми не можемо реалізуватися сильніше, ніж дозволяє наш ресурс. На завершення хочу сказати, до кінця року залишилося 24 дні. 24 дні. Я не хочу робити з цього випуску якогось мотивуючого звернення, тому що впевнена, що мене дивляться свідомі люди, які самі все знають. Але подумайте сьогодні про те, чи скажете ви собі «дякую» 31 грудня. 24 дні, а може вже й менше для тих, хто дивиться відео пізніше, це не про потім, це не про завтра, це про зараз. Вибір і дії тільки у наших руках. Ви обираєте рухатися чи так і лишатися на місці. Я дуже вдячна всім, хто додивився це відео до кінця, і попрошу написати в коментарях, як вам такий формат і який з висновків вам відгукнувся найбільше. Можливо, ви маєте власні підсумки з роботи з тілом, з роботи над собою. Я буду дуже рада почитати ваші коментарі, будемо обмінюватися власними інсайтами. І нагадую, що за кодовим словом «діагностика» ви можете отримати безкоштовну діагностичну консультацію особисто від мене. Це унікальна можливість поспілкуватися з нутриціологом і попрацювати над своїм запитом. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, тікток, щоб отримувати ще більше здорового контенту про тіло, харчування і роботу над собою. І також на мій YouTube канал. Я вірю, що зможу досягти позначки 200 підписників до кінця року і продовжувати нести здоровий підхід у маси. Всім бажаю класного дня і до нових зустрічей!